Мешканці Макіївки почали отримувати гуманітарну допомогу від Ріната Ахметова. Пункт видачі відкрили на льодовій арені «Дружба» в Донецьку. Першого дня по допомогу звернулося зо дві тисячі людей. Насамперед продуктові набори видають пенсіонерам, старшим за шістдесят п'ять років, інвалідам, багатодітним сім'ям, матерям-одиначкам, вагітним та малозабезпеченим. Здебільшого люди, які приїхали сьогодні по харчі, кажуть, опинилися на межі голоду через невиплати пенсій та соціальних допомог.
Как я могу инвалида вывести в другой город, получить пенсию? Как? Если я его по квартире таскаю на спине.
Живем с хлеба на воду. Проработав сорок семь лет на шахте, и, и стали нищими.
Как давно вы не получали социальных денег?
С, с августа месяца.
И как вы жили все это время?
Ну, кто что подаст.
Пункт видачі для макіївців на льодовій арені «Дружба» працюватиме щодня, окрім вихідних, адже тих, хто потребує допомоги, більшає. Окрім того, родини з Макіївки, які мають дітей до двох років, постійно отримують дитяче харчування та підгузки на Донбас-арені.